Їм дякують за допомогу найкрутіші підрозділи Збройних сил України. Дев'ятий конвой позашляховиків з Ірландії пригнав в Україну ювілейний сотий автомобіль для наших оборонців. На цей раз зустріч волонтерів відбулася у Львові. Команда волонтерів з Ірландії, яку очолює невтомний для України Майкл Х'юз, подолала довгий шлях, доправивши на цей раз ще шістнадцять позашляховиків для потреб Збройних сил України. А крім цього, автівки ущерть заповнені гуманітарною допомогою.
Well, we're very happy to be back here in, in Ukraine uh, today in Lviv with uh, our ninth convoy, uh, which brings our total of vehicles that left our islands to one hundred and seven.
Сьогодні ми прибули до Львова із нашим дев'ятим конвоєм. Загалом загальна кількість транспортних засобів, що виїхали з наших островів, складає сто сім автівок. Я знаю, що наші партнери в Англії та Уельсі готують наступний конвой, десятий.
I know that uh, our, our partners in, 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 uh, in England are and Wales are getting uh, the next convoy, convoy ten, together as we speak, and I have quite a few vehicles ready for that September.
Прямо зараз, і у мене вже є досить багато транспортних засобів, готових до нової поїздки у вересні. Ми дуже задоволені, що сьогодні доправили шістнадцять транспортних засобів і передали їх.
But at the moment, we're very happy we brought our sixteen vehicles today and to hand them over.
Ми знаємо, що ця підтримка необхідна для продовження співпраці і дружби між Ірландією і Україною, а також, звичайно, між нашими друзями у Великій Британії та Україні.
And I know that this support is, is needed to continue uh, the, uh, the collaboration and the friendship that we have between Ireland and Ukraine, and of course our friends in the U K and Ukraine as well. Um, like I say, we have a lot of a lot of aid today, but uh, we feel that it's, uh, it's very important to keep this momentum going.
Вважаємо, що дуже важливо підтримувати цей імпульс. Ми раді бути тут, під прекрасним небом, в прекрасному місті на заході України. Дякую вам велике, друзі, за те, що прийняли нас тут.
So we're delighted to be here uh, under a beautiful sky in a beautiful city in Western Ukraine. Thank you very much, folks, for having us here.
В організації волонтерської місії вже традиційно співпрацювали Віка Байцер, Роксолана Белей та організація «Трініті». Супроводжував волонтерську команду з Ірландії в цій поїздці через усю Європу Олександр Шехтер. До згуртованої команди ірландських волонтерів, які вже не можуть без України, без усвідомлення того, що вони підтримують країну, яка бореться за своє виживання, щоразу долучаються нові небайдужі, люди різного віку, професій і вподобань. За словами організатора цих конвоїв для України Майкла Х'юза, фокус їхніх зусиль спрямований на забезпечення автомобілями. Друзі пізнаються в біді, саме так можна сказати про це партнерство для Збройних сил України. В цій команді знову пожежники з Дубліна, і вони привезли ще одну швидку у конвої цього разу.
To date, we've brought about seven ambulances over, and this time a couple of vans as well.
Радий бути тут знову. Наша чудова команда з хлопцями із Дублінської пожежної команди і на цей раз привезла швидку.
So it's, it's really, really great to be over here and uh, helping out the cause.
А загалом ми доправили понад сім медичних автівок, а цього разу ще й пару фургонів.
And uh, we will be back again at some stage. But, uh, it was getting cold. But uh, yeah, no, it's a pleasure to be here and help out the, the Ukrainians over here and uh, against the tyranny that's going on at the minute.
Для нас важливо бути тут і допомагати українцям у боротьбі проти тиранії, і я впевнений, що ми повернемося знову через якийсь час.
So uh, yeah, as I say, we'll be back again.
Please God.
Як і чим живе Україна, які найнагальніші потреби у наших захисників? Ось головні теми кожної зустрічі, не стала винятком і крайня. Урочиста передача ключів від кожного транспортного засобу, двигун якого ще не встиг як слід охолонути. шістнадцять автівок помчать на різні напрямки нашої оборони, до різних бригад. Вони допомагатимуть бійцям захищати, виконувати завдання, вивозити, рятувати людей. Натомість ірландські волонтери отримують такі цінні для них нагороди – подяки від воїнів першого окремого штурмового полку «Вовків да Вінчі», спецпідрозділу «Гурмо Кракен», десантників та інших підрозділів Збройних сил України. А також сувеніри і подяки від Львівської обласної державної адміністрації, міської ради Бродів, волонтерів, вихованців Бродівського центру науково-технічної творчості. Міський голова Бродів Анатолій Белей подякував волонтерам і сказав: «Ми дуже чекали на вас, але найбільше ваших візитів чекають наші військові на передовій. Дякуємо, що вже протягом років стоїте з Україною пліч-о-пліч у боротьбі за свободу. Пишаємось мати таких друзів». Адже така співпраця будує мости між Україною та Ірландією, відкриває Україну світові через волонтерство і мужність наших воїнів. Ми бажаємо вашому українському народу всього найкращого.
All the best uh, City.
Ви, очевидно, сильні, стійкі люди, як і ми, ірландці.
Hope you have a lot in common. Uh, we dealt with six hundred years, eight hundred years maybe.
Маємо багато спільного. Ми боролися з цим шістсот років, вісімсот років, можливо, але я кажу, український народ – це сильні люди з великою любов'ю і турботою у них.
Um,
Тож ми бажаємо вам усього найкращого і сподіваємося, що коли приїдемо наступного разу, вже у мирний час, зможемо відсвяткувати це разом з вами.
come over celebrate. Slava Ukraine.